Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life в місті Гастінгс. І з вами Надія Рулі. Хочу почати свою розповідь словами імпресіоніста Еміля Пізаро. Нехай буде благословенний той, хто бачить красу там, де ніхто її не помічає. І саме його син Люсієн Пізаро проживав в Гастінгсі та намалював цю картину. А ми подивимося, яке місто зараз. Хочеться вам показати, як виглядить місто Гастінгс у лютому місяці, коли так мало буває сонячних днів. Я проведу вас доріжками, які мало знайомі туристам. Та ось такими вулицями, де люди живуть з низьким достатком та орендують житло, а таких тут сорок сім відсотків населення. А зараз ми попадаємо на вулицю, де живуть богемні мешканці міста. Це художники, письменники, поети та музиканти. Вони дуже полюбляють ось саме цю вулицю, тому що вони мають ось такий краєвид із своїх вікон. Тут майже все місто можна побачити з висоти. А вам подобається? Та з другої сторони цих будинків ви не побачите квітучих садків, бо там височіє скалистий схил і немає сонця. Місто Гастінгс, яке знаходиться на морському узбережжі, входить в десятку самих популярних міст, в яких оселяються лондонці, особливо люди мистецтва. На цьому будинку ми бачимо меморіальну дошку, яка вказує, що тут жила мати американського художника Джеймса Вісла. І ця картина була намальована саме в цьому будинку. Це сама популярна картина в Америці, яка представляє материнство. А також багато раз зупинявся в місті Льюіс Керрол, який написав книгу «Аліса в країні чудес». Вас, мабуть, здивує стан тротуарів та доріг у цьому місті. Це тому, що майже половина мешканців цього міста – це бідні люди. Вони, на жаль, не в спромозі платити місцеві податки. Ситуація ще більше загострилася з початком війни в Україні, тому що частково з місцевого бюджету допомагають українським біженцям. А ось тут жив перший відомий природоохоронець світу Грей Аул, який проявив великий вплив на Девіда Аттенбора, самого відомого природоохоронця Великобританії, а також на всю королевську сім'ю.
Він родився і виріс в Гастінсі, але довгу частину життя провів в Канаді і видавав себе за вождя червоношкірих індійців. В одязі індійських племен він читав лекції в університетах Британії про необхідність захисту та збереження природи світу. І тільки в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році після його смерті стало відомо, що він був британець Арчибальд Блейні, який виріс та навчався ось у цьому місті Гастінс. Він був заядливим мисливцем багато років свого життя, але пізніше він зрозумів, що природу потрібно захищати, і решту свого життя він присвятив написанню книг про природу. Як зігріває душу бачити українські прапори в вікнах британців, де живуть звичайні незаможні люди із своїми проблемами, як вижити, але вони пам'ятають про війну в Україні і роблять все можливе, що у їх силах. А це ті верстви народу, які відчувають найбільше наслідки війни, бо ціни на продукти в магазинах піднялися в два-три рази, а також три-чотири рази на газ та світло. Якщо вам здається, що ці будинки занадто великі, то я вам скажу, що в будинках зігрівають часто одну кімнату, використовуючи електричний зігрівач, та тепло вдягаються в хаті. І тільки соціальне житло має центральне отоплення. Газ і електрика Великобританії найдорожчі в Європі. двадцять відсотків ціни на тепло сплачується на перехід до екологічно дружної енергії. Це сонячної енергії та енергії вітрових турбін, на які уряд Британії зобов'язався перейти до дві тисячі п'ятдесятого року. Для цього потрібно скоротити ще більше кількість використання теплових ресурсів. З початку дев'ятнадцятого століття до середини двадцятого століття головною промисловістю Хастінгса був туризм. І тут було багато будинків заможних британців, які мали своє житло в Лондоні, а також тут, де вони проводили своє літо та вихідні. Але в шістдесятих роках двадцятого століття британці відкрили для себе Іспанію, Грецію, де дуже дешево відпочивати, а також завжди надійне тепле літо, яке тут відсутнє. Тому заможні люди стали масово продавати будинки на британському морському узбережжі та стали купувати їх за кордоном. Багато з таких будинків були конвертовані в квартири. А чи знаєте ви, що Гастінгс є місцем народження телебачення, яке було винайдено у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році шотландським вченим Логі Байрдом, який по рекомендації своїх лікарів провів багато років в Гастінгсі. Тут він займався своєю науковою роботою. А також тут любив проводити свою відпустку відомий фізик Майкл Фарадей. Це місто навіть припало до душі Карлу Марксу, і він його відвідував декілька разів за своє життя. Про все це можна довідатися із меморіальних табличок, які знаходяться тут на багатьох будинках міста. Гастінгс, як і всі приморські міста, приваблюють, особливо лондонців, тим, що тут дуже гарна екологія, морське повітря та відсутність промислових виробництв. Виключенням є тільки рибна ловля та туризм. А що ж так приваблює сюди туристів? Це багата історія. Бо місто Гастінгс є місцем, яке найбільш відомо в англійській історії. Бо місто Гастінгс прославилося своєю Гастінгською битвою, яка відбулася в тисяча шістдесят шостому році. І перед нами відкриваються руїни фортеці, яка була побудована останнім завойовником Британії. Це був нормандський Вільгельм Перший, який ввійшов в історію як Вільгельм Завойовник. Він висадився неподаліку від Гастінгса, а в той час англійський король Гарольд був далеко на півночі, де приймав участь в битві з вікінгами. Він дуже був зморений, коли поспішив на битву із нормандцями, і тому терпів поразку в битві. Нормандці перемогли, і в Британії на чотириста років запанувала французька мова. І майже вся англійська верхівка була знищена. Хоч місто відоме Гастінгською битвою, але Битва відбулася не в Гастінгсі, а поряд, в містечку, яке зараз називається Battle, в перекладі «Битва». Це десять кілометрів від Гастінгса. А зараз по схилам ми спустилися до старого міста. В теплу пору року тут дуже багато туристів, але в лютому тут майже пусто. Деякі місцеві мешканці відрізняються від людей, які проживають у Лондоні, своїм зовнішнім виглядом. Багато з них неформали та богемні люди, як вони себе люблять називати. А взагалі британці дуже великі індивідуалісти і тому не люблять і стараються в зовнішньому вигляді відрізнятися один від одного. В старому місті дуже багато галерей, які приваблюють багатьох туристів з Лондону. Також саме в старому місті на цій вулиці знаходиться багато антикварних магазинів, а також вінтажних. Тому зовнішність багатьох жителів Гастінгса, особливо молоді, може вас здивувати. Частина британців середнього віку люблять бути вдягнуті в стилі сорокових років, п'ятдесятих, шістдесятих. Але, звісно, це більш помітно влітку та менш взимку. А це один із багатьох вінтажних магазинів. І ось так люди люблять вдягатися не тільки в Гастінгсі, а навіть і в Лондоні. Бо британці не люблять слідувати моді і бути схожими в стилі один на одного. Тому вони так і полюбляють вінтажні магазини, бо саме тут можна купити одяг, який уже став рідкісним і ви не побачите на своєму сусіді. А це один із старинних пабів шістнадцятого століття. Типовою рисою характеру британців є те, що вони не люблять нічого нового, як і більшість жителів Західної Європи. На багатьох будинках Гастінгса є меморіальні таблички. Це тому, що Гастінгс займає саме популярне місце в англійській історії. А зараз ми зупинимося на хвилинку, щоб подивитися на будинок з червоними вікнами. Зараз це антикварний магазин, а в тисяча вісімсот п'ятому році тут зупинявся герцог Веллінгтон. На той час він очолював британську армію, і саме тут очікував висадку наполеонівського французького флоту. Але це не трапилося, тому що британський флот на чолі з адміралом Нельсоном переміг на морі. А в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році британське військо під командуванням герцога Веллінгтона отримало перемогу над Наполеоном в битві Ватерлоо. Тут кажуть, що Гастінгс як Рим, побудований на семи схилах. І схили тут дуже круті, особливо у старому місті, де ми з вами зараз прогулюємося. Тут кожен будинок на особому списку і нічого не можна в ньому поміняти, бо всі ці будинки – історичні пам'ятники архітектури. В місті Гастінгсі знімалося дуже багато фільмів. А ось в цьому будинку знімався відомий британський серіал Falls War, який висвітлював події Другої світової війни, які проходили саме тут, в Гастінгсі, та частково в Лондоні. Тут також знімався відомий британський фільм про вампірів «Бізантієм» та декілька інших фільмів та іноземних детективів. А зараз ми з вами піднімаємося по одному із не дуже крутих схилів наверх. А для тих, хто не в змозі піднятися по таким схилах, можна піднятися фуникулерами. В Гастінгсі їх два, але взимку працює тільки один. А що ви думаєте про місто Гастінгс? Чи хотілося б вам погуляти по гастінгським схилам? І чи подобається вам архітектура міста? В Гастінгсі проживає майже сто тисяч мешканців. Як і всі британці, майже всі люблять старовинні будинки та старовинні вулиці, а не нові. Тут збереглися будинки навіть тринадцятого та чотирнадцятого століть, але більшість з них побудована у дев'ятнадцятому столітті. А тепер ми відправляємося до молодої частини Гастінгса Сент-Леонардс, яка вся була спроєктована одним відомим англійським архітектором як туристичне місто для британської аристократії. Він був приєднаний до міста Гастінса у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Про відомих людей, які зупинялися в Сент-Леонардсі, та архітектуру міста я розповім вам у своєму наступному відео. А зараз прийшов час попрощатися з вами та подякувати всім за те, що проявляєте цікавість до Великобританії та підтримуєте мене, залишаючи свої коментарі та вподобайки. З вами була Надія Роулі на каналі English Life. До побачення!